35 автівок, більшість з яких почали свою історію та отримали світове визнання після представлення на Женевському автосалоні, повернулися сюди знову через десятки років. Ви на каналі VOLTauto, і прямо зараз ми покажемо вам легенди, які вже стали історією та залишаються одним із найкращих представників серед свого класу. Почнемо з короткого нагадування того, що на нашому каналі є відео з автомобільної виставки в Женеві 2024, тому якщо ще не бачили, то радимо переглянути. А цей випуск буде присвячений виключно ретроавтівкам. На стенди Женевського автосалону повернулися 35 легендарних автівок з 8 країн, які можна вважати кращими представниками автопрому Німеччини, Франції, Італії, Британії, Швеції, Швейцарії, Японії та США. Автівки творці культури для петрольхедів відомі своїми рекордними досягненнями у швидкості, незвичайними дизайнерськими та технічними рішеннями, а також обмеженою кількістю унікальних примірників. Для експозиції під назвою «100 років ікон» на автосалоні в Швейцарії в цьому році організатори сформували 5 стендів: 1920 роки, 1960 роки, 1970 роки, шасі Bugatti Royale 41.111. Інновації, концепції, які і сьогодні формують галузь. Під час виставки автомобільну промисловість 1920-х років представляли найпрестижніший німецький автомобіль класу люкс свого часу Maybach Zeppelin DS 8, авто Pic-Pic M4. Авто цього бренду залишилося лише 8 з 3000 вироблених між 1906 і 1921 роками. Гоночний родстер моделі MGK3, три екземпляри якого зайняли перші три місця в Мілі Мілія у 1933 році. Модель Ford T – перший доступний автомобіль, який посадив Америку на колеса, а ціна на який не підвищувалася з часом, а знижувалася, та й так, що воно стало коштувати в 4 рази менше. Ще одна гоночна модель Bentley 4 Tourer Le Mans, що отримувала призові місця у 24-годинній гонці Le Mans в 1928-1929 роках. Авто люкс-класу Avions Voisin C25, яке конкурувало з моделями Bugatti Type 57 1936 року. Представниками 1970-1980-х років минулого століття стали всім відомі Lamborghini Countach, дизайн якого розробив Марчелло Гандіні та залишається сучасним навіть зараз, через 50 років. BMW 3.0 CSL – перший автомобіль від майбутнього підрозділу BMW Motorsport, а отже найперша серія M від BMW. Citroen SM Maserati, що був флагманом марки у Франції в 1970-х роках. Toyota Corolla, яка стала найбільш продаваним автомобілем у світі. Альфа Ромео Монтріал – ще один витвір геніального Гандіні, який став не лише вершиною тогочасних найбільших очікувань поціновувачів авто, а й найшвидшою серійною Альфа Ромео того часу.
Audi Quattro – перший спортивний автомобіль масового виробництва з постійним повним приводом. Всім відомий Volkswagen Golf GTI, Renault 16, яке зробило унікальним можливість перетворювати переднє сидіння пасажира на спальне місце. Так, в ті роки це було інновацією. Volvo PV544 – перший у світі автомобіль, обладнаний триточковими ременями безпеки, та Matra 7 Rancho – попередник позашляховика та автомобіля для активного відпочинку. Перейдемо до найсмачнішого. Розділ шасі Bugatti Royale 41.111 гордо представляли унікальні в своєму роді автівки гідні королів. Bugatti 41 Royal Coupe de Ville Binder та Bugatti 41 Royal Roadster Esder. У випадку з Royal Coupe de Ville Binder ці слова звучать буквально, адже автомобіль частково броньований і неспроста, він призначався королю Румунії Каролу II. Таких автомобілів було виготовлено лише 6 одиниць, що робить цю конкретну модифікацію ще більш ексклюзивною. Його колега Bugatti 41 Royal Roadster Esder теж призначався королю, щоправда Іспанії, Альфонсу XIII. Однак доля склалася іншим чином, і елегантний автомобіль з відмінною рисою, фігуркою слона на радіаторі, дістався іншому власнику. Створюючи це авто, Етторе Бугатті, як і завжди, намагався перевершити себе, і з впевненістю можна сказати, що йому це вдалося. Bugatti Type 41 вважається найдорожчою моделлю авто цієї марки, а самі машини вважають вершиною майстерності дизайну автомобілів 1920-х років. Одним із задумів Етторе було створення моделі, яка затьмарила б існуючі автівки від Rolls-Royce, Maybach, Cadillac і Hispano-Suiza. Так і сталося. Для конструктора ж цей автомобіль став найвищим досягненням у кар'єрі. На момент виходу він не знав рівних собі конкурентів за якістю та технічним характеристикам. Загалом у планах Етторе Бугатті мало бути створено 25 автівок Type 41 за індивідуальними замовленнями для найбагатших осіб світу. Однак важке економічне становище тих часів не дозволило здійснити йому такий задум. І навіть незважаючи на це, ця модель все одно залишалася комерційно вигідною для творця королівського авто. В 1929 році він виготовив близько 100 двигунів для даної моделі. Через 6 років їх розмістили у самохідних залізничних вагонах, які компанія Бугатті розробила для французької залізниці. Незважаючи на вагу 4 тонни, Bugatti 41 Royal Coupe de Ville Binder досягав максимальної швидкості у 200 км на годину. Такої ж швидкості досягав і Bugatti 41 Royal Roadster Esder, але із вагою меншою на тонну. Бугатті розробив рядний восьмициліндровий мотор з трьома клапанами, який дозволяв на другій передачі розвивати швидкість від 10 до 100 км на годину за 12 секунд, що рівнозначно хорошому сучасному автомобілю. Саме ж авто з легкістю могло рушати навіть на третій передачі, а на високій швидкості мало мінімальний поворот для зручності керування. Вага двигуна теж вражає, враховуючи ті часи, а саме 350 кілограмів. Це був найбільший і найпотужніший мотор довоєнного періоду. Всі створені моделі цього авто збереглися й дотепер. Окремою лінійкою були представлені такі авто: Ispas Matra Williams Renault F1, Мінівен від Рено у стилі гоночних болідів Формули 1. Austin 7 або Morris Mini Minor – автівка, яка покорила серця Бітлз та Бріджит Бордо. Французький легендарний Citroën 2CV 250, Messerschmitt KR Kabinenroller, що став незвичайною заміною для німецької компанії, яка виробляла літаки. Volkswagen Type 1011 – народний автомобіль легкої конструкції від Фердинанда Порше та Volkswagen Golf першої серії, і який став першою версією GTI від виробника. Peugeot 203 Commercial, який став першою новою моделлю від Peugeot, випущеною після Другої світової війни. Один із найуспішніших автомобілів періоду після Другої світової – BMW Isetta, адже саме в цей період суспільство потребувало дешевих машин. До речі, ми можемо окремо розповісти історію Ізетта прямо з музею мюнхенської марки. Бажаєте? Fiat 500, який вважають одною з перших масових моделей у класі автівок для міста. Bugatti 35C – авто-еталон машин для перегонів 1930-х років. Воно досягало швидкості 230 км на годину. Mercedes 300 SL – найвідоміший післявоєнний автомобіль цієї марки з відомою конструкцією дверей крило чайки та його наступник – розкішний кабріолет Mercedes 300 SL Roadster. І дебютний для компанії у виробництві звичайних дорожніх автомобілів після випуску виключно гоночних Maserati 3500 GT. А також була представлена лінійка авто з надзвичайними Porsche 356, розробленим до війни Фердинандом Порше, засновником Volkswagen у 1937 році і виготовленим під керівництвом його сина Феррі Порше. Porsche 901 – найбільш продаваний спортивний автомобіль у світі та найстаріший з існуючих прототипів. Porsche 901i – єдиний оснащений приладовою панеллю з 5 циферблатами. Всім відомий Aston Martin DB5 1964-го завдяки фільмам про Джеймса Бонда. Ferrari 500 Superfast – один із найпотужніших дорожніх автомобілів Ferrari, які коли-небудь виготовлялися з обмеженою кількістю примірників – лише 38 одиниць. Ferrari Dino 246 GT – перше авто цієї марки із центральним розташуванням двигуна та заднім приводом. Lamborghini Miura – перший суперкар в історії з поперечно встановленим центральним двигуном потужністю 350 кінських сил, тоді як боліди Формула-1 розвивали 200 кінських сил. П'ятикратний переможець гонки 24 години Ле-Ман Jaguar XK120 Coupe з винятковим шестициліндровим двигуном та еталон усіх машин 1960-го Jaguar E-Type. Фасель Вега Фасель Ду, створюючи яку засновник марки Жан Данінос прагнув відродити традиції розкоші та швидкості французьких автомобілів, а саме авто стало останньою спробою компанії врятуватися від банкрутства. Найперший доопрацьований знаменитим гонщиком і конструктором Керолом Шелбі Ford Mustang Shelby GT 350, за перший день рекламної кампанії якого було замовлено аж 20 тисяч автомобілів. Та спорткар AC Cobra – ще одна розробка Shelby.
Якщо ви теж захоплюєтеся унікальними ретроавтомобілями, дайте нам знати про це у вигляді лайків та коментарів під відео, а ми будемо створювати ще більше подібного контенту. Нам є чим поділитися з вами.